Ну, шкода, що таку патріотку вбили.
І от бачимо, що ви прийшли на українську з російської приходите, як мінімум. Е, Ті, хто приходять підтримати В'ячеслава Зінченка, теж спілкуються російською і кажуть, що мова не має значення. Як вважаєте ви, чи маємо?
Ні, мова має значення. Це вперше, то я хочу ту кацапську мову вже забути. Бо я з Харкова, там е, у нас е, все ж таки, е, якщо Україна, треба розмовляти і знати українську. І ні в якому разі е, не казати, що мова не має значення.
Звичайно, що дратує взагалі всі затягування. Як так зразу не. Як? Все на... було на долоні фактично. І тепер ніхто, ніщо, і щось ми там думаємо, кумекаємо. Для чого ті кумекання? Отак і всьому в нас. Так і живемо ми всі. Варто нам також відкрити свій писок, перепрошую, і так наповну кричати, а не просто мяу-мяу.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.